Не втрачай час, слухай нас.
Восьма година тридцять дві хвилини, шановні друзі, ми продовжуємо ранкову інформаційну програму, і я вже готова представити вам нашого ранкового гостя. Це Микола Богатий, головний спеціаліст Воскресенського бюро правової допомоги у другому Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго ранку, пане Микола.
Доброго ранку.
Ну і спочатку, напевно, давайте все ж таки нагадаємо нашим радіослухачам, можливо, не всі знають, не всі чули, що ж таке безоплатна вторинна, первинна правова допомога, в чому різниця, хто має право, ось так коротко по цим пунктам.
Якщо коротко, безоплатна правова допомога – це правова допомога, яка гарантується державою і повністю, повністю або частково е, надається за рахунок державного бюджету України, та, державного бюджету України, ну, або місцевих бюджетів, скажімо так.
Так. Так.
Право на безоплатну правову допомогу – це гарантована Конституцією України можливість громадянина отримати правову допомогу, як первинну, так і вторинну. Первинна включає в себе надання роз'яснень, консультацій, і вторинна – це супровід у суді, складення процесуальних документів, ну, так, так сказати, повний спектр юридичних послуг за рахунок держави.
Так, ну і саме от скористатися вторинною безоплатною, безоплатною вторинною правовою допомогою можуть не всі громадяни, так, а лише певні категорії людей.
Окремі
Ну, серед них давайте такі основні назвемо.
це інваліди, учасники АТО, це малозабезпечені особи, прожитковий мінімум яких не більше, дохід яких не більше двох прожиткових мінімумів. Вони всі коло осіб визначено законом про безоплатну правову допомогу. Коло цих осіб достатньо розширено останнім часом. Скористатися можна по адресу, за адресою міста Миколаїв, космонавтів шістдесят один. Можна телефонувати по телефону сорок чотири п'ятдесят чотири шістдесят.
Ну, от, знаєте, здається, що все більше людей починають користуватися саме ось цією безоплатною правовою допомогою. Ну, що, про що це свідчить? Ну, напевно, про те, що вона є ефективною, є доступною, так, для людей.
В плані ефективності, мабуть, ми працюємо над цим. І що хотілося б зауважити, що безоплатна це не завжди, це, вона не безоплатна, її оплачує держава.
Ну так, ну для людини вона безкоштовна, так, саме, яка звертається.
Тому, щоб не, не було, для, саме для людини безкоштовно, да, так, щоб, щоб не було там якихось думок, що безкоштовно це означає неякісно.
Угу.
Це не зовсім так.
Угу.
Тому ми всі з вами розуміємо, що лікар може бути коштовний, може бути безкоштовний.
Ну так, звісно.
Але не, не завжди коштовний лікар це є дуже добре, тому що іноді, іноді просто, просто намагаються заробити гроші.
Так, може бути кращим, да, за... Угу. Так, дійсно, це так, але давайте тепер безпосередньо перейдемо до теми нашої сьогоднішньої розмови. Це проблеми насильства, так? Ну, в тому числі і домашнього насильства. Ну, спочатку такі, скажімо, загальні поняття, напевно, потрібно роз'яснити, так? Адже ми, ну, стикаємось з насильством, ну, чи не щодня. І що ж це таке в такому от загальному, да, масштабі?
Угу.
Що таке насильство, як трактує це, ну, закон, власне?
Ну, а що хотілося би сказати тут? Порівняно з агресією в природі, яка трапляється серед будь-яких істот, насильство є видом особливої агресії особливої якості і трапляється тільки в людському суспільстві. В сучасній соціології і політичній філософії розглядається як явище системне. Хотілося б е, звернути тут увагу, що багатовікова історія людства – це здебільшого історія війн. У світі, в світі панував культ сили.
Так, історія війни і насильства, да.
Так. Створення соціуму також відбувалося, мабуть, через насильство. Що можна сказати? Проблема агресії та насильства протягом багатьох століть займала кращі уми, люд... ну, кра... кращі уми людства і розглядалася з різних позицій – філософських, релігійних, літературних, інших. Погляди постійно тран... трансформувалися, зазнавали значних змін, і лише в двадцятому столітті вказана проблема стала предметом дійсно системних, системних наукових досліджень і розвивалася в різних напрямках. Що можна сказати? У зв'язку з розширенням соціологічних, психологічних та інших досліджень складно віднести проблему агресії і насильства до якої-небудь однієї дисципліни. Науковий напрям торкається багатьох галузей науки.
Ну, є ось якісь найвідоміші соціологічні експерименти ХХ сторіччя, пов'язані саме з темою насильницької поведінки.
Саме так, є дуже цікаві експерименти, які було проведено саме в двадцятому столітті, і вони пов'язані саме з темою насильницької поведінки. Перший, перший експеримент – це експеримент Мілгрейма. Його учасники, його учасників били струмом, яку поступово збільшувалася, вимірювався відсоток відмови і тривалість проходження. Результати експерименту шокували і громадськість, і самого дослідника. Схожий з ним експеримент проходив в Сполучених Штатах, так називаємий Стенфордський в'язничний експеримент.
Там, якщо я не помиляюся, кілька десятків осіб, було взято кілька десятків осіб, зімітовано в'язницю, і добровольці виконували в ній роль тюремників і роль ув'язнених. В обох випадках, що в першому експерименті Мілгрейма і в експерименті в'язничному, предметом дослідження була насильницька поведінка учасників експерименту. І об, обидва рази було зроблено такі висновки, що задана експериментатором ситуація схиляє підслідного здійснювати насильство. Це до того, що раніше проблема насильства розглядалася з моралістичних позицій, як прояв якості або злоякісності індивіда. Так би сказати, якщо в двох словах, биття, битіє определяє сознання.
Ну так, так, це ми добре знаємо.
Умови, в якому знаходиться особа, індивід, вони дуже впливають на прояви агресії або не прояви їх, скажімо так.
Ну, звісно ж, експерименти – це добре, але <laughs> ну, чи не занадто жорстокими вони були ось саме ці е, досліди?
Вони, мабуть, були дійсно жорстокими, але все ж таки є позитив в тому, що вони дозволили е, краще зрозуміти цю проблему.
Необхідними?
Тому що якщо ми візьмемо, візьмемо цю проблему, все ж таки не все залишить, залежить від особистих якостей людини.
Ну,
Дуже багато залежить, залежить від того, в яке середовище потрапляє людина.
ну так, безперечно, так.
І особливо, можливо, це стосується молоді.
Так. Ну, от ми з вами заговорили про насильницьку поведінку. Є ж якісь певні ознаки та класифікація ось такої поведінки?
Ну, законодавчо під насильством розуміють фізичний або психічний вплив однієї особи на іншу. При цьому такий вплив порушує право іншої людини на особисту недоторканність з метою досягнення певного особистого задоволення першої особи. Україна, незалежність якої задекларована в Конституції, прагне стати гідним членом світової суспіль... світової... світового суспільства. Та гідність держави дійсно багато в чому залежить від того, як вона охороняє права та свободи громадян. І для того, щоб завоювати повагу у світі, нам необхідно навчитись поважати один одного у власному домі. Поняття насильство та похідні від нього широко використовуються в чинному кримінальному кодексі і поділяються на три групи – корисливі, некорисливі і такі, які посягають на основи національної або громадської безпеки. Ознаками є, ознаками насильства є активна поведінка, тобто дія якась, дія спрямована проти іншої особи, примусовий вплив, який здійснюється всупереч волі потерпілого і застосуванням проти нього сили, заподіяння шкоди життю, здоров'ю, особи-, особистій свободі іншої людини, залякування, погроза потерпілому. Е, можливо, застосування умисне і супроводжується відповідною мотивацією, в центрі якого ігнорування прав і свобод людини. За походженням умовно класифікуються на три групи – побутові, дозвільні та статеві.
Так, зрозуміло. Ну от Всесвітня організація охорони здоров'я, за її даними, Україна посідає п'яте місце в Європі за рівнем насильства серед молоді. Отже, ну, як бачимо, проблема насильства саме серед молодих людей дуже така актуальна, актуальна проблема. І, ну, в наш час особливо, так, ми бачимо, ну, чи не щодня і по телебаченню, і читаємо в інтернеті про такі випадки, так, коли саме молодь виявляє ось такі агресивну таку поведінку, ну, навіть по відношенню один до одного. От з чим це пов'язано і чому от сьогодні ми приділяємо увагу цій проблемі?
З чим це пов'язано? Досить складне питання. Ще раз хотілося б наголосити, що агресія і насильство існують скільки, скільки існує людство. Та все ж таки проблема серед молоді дійсно залишається дуже актуальною і для України. І свідченнями, як ви сказали, поширеності такого явища стали дійсно численні публікації та репортажі в засобах масової інформації. Варто звернути б увагу на те, що багато часу діти проводять в навчальних закладах, які дійсно є інститутом первинної, так сказати, соціалізації особистості, її становлення і розвитку. Тому, на мою думку, мабуть, дорослі, які працюють та здійснюють контроль, працюють в навчальних закладах та здійснюють контроль за ними, зобов'язані б забезпечити умови, які сприяли б утвердженню людської гідності дитини і її розвитку. Загалом проблема залишається недостатньо вивченою, якщо брати глобально. І серед вчених існують дуже, хотілося б зауважити, дуже різні думки про першопричини. Одним із джерел поширення насильства деякі фахівці називають необмежений доступ дітей та молоді до мережі інтернету та телебачення, де сплошь і рядом, ізвиняюсь, насиль, насильство.
Угу.
Дослідники Всесвітньої організації здоров'я, охорони здоров'я кажуть, що алкоголь, наркотики і низький рівень життя стають основою, основною причиною злочинів. Але, мабуть, не все так просто. Насильство дійсно було завжди. І якщо ми будемо вважати, що насильство – це лише комп'ютерні ігри та телебачення, то це, звісно, мабуть, буде помилкою. Ми вирішимо одну проблему, але залишиться багато інших факторів.
Ну так. Угу.
І також звернув би увагу на те, що думки багатьох вчених, дослідників збігаються в тому, що однією з першопричин такої поведінки серед молоді є саме недостатня увага до дітей з боку батьків. Можливо, навіть дуже часто діти страждають в тій чи іншій мірі від домашнього насильства. Після цього ми розуміємо, що вони дійсно ростуть глибоко травмованими, да, так, психологічно, і моделюють таку поведінку в своєму подальшому житті також серед однолітків.
Ну да, отримують якусь психологічну травму. Угу. Так, ну і тут ми з вами підійшли вже до проблеми домашнього насильства, так, які існують різновиди та, ну, власне, наслідки такого насильства.
Так, актуальність проблеми домашнього насильства також є, і проблема також недостатньо вивчена, вивчена в нашій країні. Хотілося б звернути увагу, що за даними Організації Об'єднаних Націй, жінки страдають від, від насилля з боку своїх чоловіків частіше, ніж автокатастроф, війн та будь-яких тяжких хвороб. Домашнє насильство – це проблема, одна з найбільш розповсюджена проблема у світі. Проблема, яка є однією з форм порушення прав людини. Вважається серйозною проблемою в кожній країні, де це питання вивчається. Скоріше за все, це більш розвинені країни.
Ну так. Угу.
Ну, хотілося б звернути увагу, що насилля зазнають жінки всіх вікових і соціально-економічних груп. Тому думки про те, що страждають тільки незахищені, малозабезпечені верстви населення з неблагополучних сімей, то це є не зовсім правда. Звичайно, термін «домашнє насилля» сьогодні достатньо розпливчатий. Частіше за все під домашнім насиллям так, розуміють насилля одного члена сім'ї над іншим, батьків над дитиною, дорослої дитини над батьками.
Ну так, не, не, не зрозуміло, да, що саме мається.
Та тут є багато типів, підтипів, на які вони поділяються.
Ну ось основні, да, чотири е, види, так.
Закон, так, за законом, закон розділяє чотири види домашнього насильства. Це фізичне, психологічне, економічне, сексуальне. Але, мабуть, кожен із них, вони можуть переплітатися, бути якісь типи, підтипи. Відносно негативних наслідків. Хотілося б сказати також, що думки багатьох фахівців сходяться на тому, що будь-яке насильство відносно дітей або в їх присутності має для них дуже важкі наслідки і дуже часто заважає в подальшому вести їм повноцінне життя. Сім'я є первинним осередком соціалізації особи. Тому можна зробити акцент на тому, що з домашнім насильством може формуватися насильство суспільства в цілому. Законодавча база наша, яка на сьогодні має захищати жертв домашнього насильства, начебто є, начебто досить непогана та, на жаль, дуже часто діє тільки на папері.
Ну, давайте торкнемося такого поняття, як домашня тиранія. Ну, людина-тиран, це які якості в неї мають бути?
Щодо домашньої тиранії. Домашній тиран – це звичайна людина, яка жадає влади за будь-яку ціну, яка намагається подавити волю слабкіших та залежних від нього. Деспот поділяє людей на сильних, слабких, зневажаючи останніх. Дуже часто деспот не поважає і самого себе. В цьому сутність його внутрішнього конфлікту, слабість і зневага до себе, потреба компенсувати це за рахунок, за рахунок інших. І будувати якісь здорові відносини з такою людиною дуже важко.
Так, ну і тут головне, як же ж розпізнати ось <laughs> цього, так мовити, тирана, деспота, як не стати жертвою цієї людини.
Ну, для того, щоб не стати жертвою, бажано звертати увагу на деякий стан речей, на що вказують фахівці-психологи, і звертають увагу на те, що ознаками, можливими ознаками того, що людина є домашнім тираном, або, можливо, проявиться як домашній тиран, це такі ознаки. У домашнього тирана, скажімо, завжди дуже консервативні погляди на сім'ю. Ну, майже завжди. Він завжди старається, постарається зробити все, щоб ізолювати свою дружину від спілкування з оточуючими. Якщо в дружини домашнього деспота з'являється хобі, також буде виступати категорично проти нього. Дуже категоричний в своїх судженнях та висловлюваннях. Схильний наполягати на своєму, не сприймає чужої думки. Може переходити, домашня тиранія може переходити у спадок від батька до сина, так як ми про це говорили. Діти дуже часто моделюють поведінку своїх батьків.
Угу.
Не, домашній тиран не може терпіти переваги жінки у тих справах, навіть у тих справах, в яких він нічого не розуміє, намагається встановити тотальний контроль, нав'язує свою волю. Зазвичай дуже погано з почуттям гумору, і такі люди не здатні до самоіронії.
Ну і все ж таки головне, що ж робити, куди звертатись людині, яка стала жертвою домашнього насильства.
Ну, в законодавстві України є, є чіт, чіт, чітко прописані норми. Скажімо так, закон України про попередження насильства в сім'ї визначає правові основи запобігання насильству в сім'ї, органи і установи, на які покладається здійснення заходів, спрямованих на його виконання. Це є центральний орган виконавчої влади, це уповноважені підрозділи органів національної поліції, на, на що хотілося б звернути увагу особливо, це органи опіки і піклування, це спеціалізовані е, установи для осіб, які вчинили насильство в сім'ї та жертв такого насильства, і також кризові центри для членів сімей, в яких насильство в сім'ї або існує реальна загроза його вчинення, скажімо так.
Ну, а от чи достатньо захищені на законодавчому рівні права е, жінок і дітей от в нашій країні?
Про достатню захищеність я б не говорив, але за, за, законом, законом наче, начебто захищено.
Ну, тобто ми розуміємо, що існують, да, певні е, закони, певні акти.
Та є, є проблема. Хотілося б зазначити, що реакція суспільства загалом на випадки домашнього насильства дуже часто є неадекватною і навіть ворожою. А кримінальні покарання за, за такі порушення є набагато м'якшими у порівнянні з покараннями по відношенню до сторонніх осіб аналогічних. Але все ж таки хотілося звернути увагу, що законодавчо начебто все врегульовано. І якщо правильно скористатися, захиститися таки можна. Рекомендував, рекомен, рекомендував би звернути увагу на закон України про охорону дитинства, Це також сімейний кодекс, який визначає засади шлюбу, права та обов'язки подружжя. Це закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності та вчинення насильства в сім'ї або невиконання захисного припису. Про захисний припис ну, звернемо увагу, мабуть, на захисний припис, який мають можливість винести працівники поліції кривднику. Також хотілося б звернути увагу, що закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства стосовно протидії насильству в сім'ї. Це також наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження заходів щодо виконання закону України про попередження насильства в сім'ї. Ну і сам закон України про попередження насильства в сім'ї. Тобто законодавча робота якась ведеться, вдосконалюється і засоби є.
Ну, тут, напевно, головне не боятися звертатися до певних органів, тому що, ну, що людина, яка постраждала або страждає час від часу від насильства, вона, ну, просто боїться, да, комусь про це розповісти, кудись звернутися.
Саме так.
Ось в чому проблема.
І в першу чергу це все ж таки правоохоронні органи.
Так.
Особливо під час, під час фізичного насильства.
Так, ну, а от як вчинити, коли правоохоронні органи не реагують належним чином на заяви про вчинення насильства в сім'ї?
Ну, такі, такі випадки дійсно є, і вони потребують, потребують особливої уваги.
Адже є такі випадки, так?
Випадки небажання правоохоронців реагувати на такі заяви, мотивуючи тим, а дуже часто вони мотивуються, що це цивільно-правові відносини і взагалі ваша сімейна справа. Тобто не, не дуже полюбляють, не дуже полюбляють правоохоронці от, займатися такими справами, будемо відвертими. Тут хотілося б звернути увагу на те, що прийняття, облік і розгляд заяв здійснюється за місцем проживання постраждалого від насильства в сім'ї або члена сім'ї, стосовно якого існує реальна загроза вчинення насильства, відповідним підрозділом органу Національної поліції. Відмова у прийнятті заяви не допускається. В будь-якому разі відмовити вони не мають права і необхідно бути дуже наполегливим і домогтися прийняття заяви. Після того, як ми домоглися прийняття заяви, важливо отримати докази даної реєстрації, тобто отримати, отримати виписку. Взагалі важливо, щоб кожна дія була задокументована належним чином. Коли у нас є якісь документи, нам потім буде значно легше, легше доводити в суді при розподілі майна, скажімо, там, чи позбавлення батьківських прав, коли правоохоронцями були встановлені якісь, якісь факти. Також хотілося б звернути увагу Що дуже дієвим інструментом в разі неналежного виконання правоохоронцями своїх обов'язків є телефон довіри, який номери телефонів довіри зазвичай розміщені на стендах у відділках поліції, і дуже часто можна вдаватися до хитрощів, запитати у чергового відділку, який не має бажання приймати заяву про телефон довіри. Це буде спонукати їх значно краще виконувати свої обов'язки. Це є дієвим інструментом, перевірено, скажімо так.
Так, ну от скажіть, пане Миколо, чи може людина, яка потерпає від насильства або яка зазнала там насильства, звертатися до ось таких центрів, бюро правової допомоги, щоб, ну, якимось чином захистити свої права?
Хотілося б сказати, що не тільки має, не тільки може, але й потрібно звертатися, тому що значно краще, коли людина звертається до юристів на початковій стадії проблеми, не, не тоді, коли вже все достатньо запущено, скажімо так, людину вже позбавили можливості проживати у власному будинку, людина залишилася без речей, іноді на вулиці з дітьми, без будь-яких документів, без будь-яких речей, вже значно складніше.
Ну так, бувають різні випадки, да.
Значно правильніше буде на, на початковій стадії звертатися до юриста.
Ну так, краще, да, своєчасно звернутися.
Також юрист дійсно допоможе якісно супроводжувати цю справу, якісно написати, скласти ту ж саму заяву до правоохоронних органів і трошки прийняти якісь міри для їх кращої роботи, скажімо так, для того, щоб не впустити якісь там важливі деталі, скажімо так.
Угу. А от скажіть, будь ласка, чи є в нашій країні, ну от люди, які постраждали від насильства, їм статус надається постраждалої від насильства людини, чи це якось не оформлюється так от?
Цим займаються соціальні служби в більшій.
Соціальні служби саме, так? Угу.
І так, і в нашому центрі також нададуть інформацію про соціальні служби, до яких можна звернутися.
Угу.
Ми надаємо юридичну допомогу і, звичайно, допомагаємо психологічну реабілітацію надають більше соціологічні соціальні служби.
Добре, дякую вам, пане Миколо. Микола Богатий, головний спеціаліст Воскресенського бюро правової допомоги другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, був сьогодні гостем нашої студії. Ну, сподіваюсь, інформація, яку ви розповіли, яку почули наші радіослухачі, ну, буде корисною, принаймні, ну, коли людина знає, то вона, як то кажуть, озброєна, так, краще, <laughs> то краще знати про ось такі проблеми, які існують в нашому суспільстві.
Так, саме так.